Вдалося врятувати життя козулі. Сталася ця подія поблизу населеного пункту Ставчани. На лінію 102 звернувся по допомогу небайдужий керманич, який помітив обабіч дороги копитну тваринку, яку, ймовірно, збила автівка. Прибувши на місце, постало питання, куди можна завести виснажену тварину, аби її оглянули фахівці. Інспектори Олег Лук'янчук та Іван Линда без різких рухів схопили тварину, поклали в транспортний засіб. І, зв'язавшись із благодійною організацією, яка рятує тварин, вони погодилися допомогти копитному. Козулю передали ветеринарам, її оглянули. Надалі вона проходитиме реабілітацію, а після повернеться у дику природу. Дякуємо колегам та небайдужому керманичу, адже кожне життя важливе, повідомляє патрульна поліція Львівської області.
Помогти тобі? Ну ви герой.
Сподіваємося, що з твариною все буде нормально, вона пройде лікування, реабілітацію і повернеться у дику природу.